Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
У малесенькій дитині творець Нового Завіту. Помістився у яскині той, хто більший всього світу.
В цю хвилину ти, людино, погляд свій зведи до нього, Бог великий і єдиний, тут він для спасіння твого.
Дитино моя, подивись, ти засинаєш у руїнах. Поглянь на мене й усміхнись, я твоя мати, Україна. Століттями у боротьбі я твою волю здобуваю. За це горіла у вогні, за це ракети запускають. Зруйноване моє житло, розтоптані пахучі квіти. В підвалах темних у метро народжуються мої діти. Скажіть хто-небудь, де наш Бог? Чи він не бачить цього болю? Чи він не чує цих тривог? Чи вже така є моя доля?
О, дочко Божа, збадьорися, твій Бог з тобою. Подивися, він, як твоє мале дитя, людським тепер живе життям.
Твій Бог у мене на руках. Сьогодні тихо народився, нема корони, ні вінка, він непомітним залишився.
Ти в укритті родила сина, під голосний сирени шум. Твій Бог з тобою, ось у сіні, у стайні в жолобі заснув.
У ніч холодну від негоди свій плащ ховаєш немовля. Поглянь, в цю ж нічку твого Бога зігріло подихом ягня.
Придивний Бог, що народився, в біді із кожним залишився, що захотів пліч-опліч з нами пройти всі сльози і всі рани.
На весь світ піду війною. Хто ж бо в світі наді мною? Кажуть нині, Бог родився, але Бог один лишився. Ось він, я, і більш немає. Мені ненависть палає. Воїни! Мерщій до бою. Нехай не знатимуть спокою всі, хто в світі народився і нині не поклонився. Нехай кров тече дитяча, хоч за це я не віддячу, та як не підеш за мною, то прощайся з головою.
Мій володарю, цю ж мить ваш наказ іду вершить.
Я пішак у руках царя. Моя участь тут мала. Не хотів би вбивати, але страшно щось сказати. Маю долю таку. Зате маю зарплатню. Нащо голову губити, якщо можна заробити? Буду ранить і калічить, битих мною не полічить. Гей, ховайтеся усі, хто зустрінеться в ці дні, до наказ царя вершити. Тільки так я вмію жити.
Я вдячна вам, що ви зі мною, та знову чути звуки бою, і змушена все залишати, краї далекі утікати.
Йосипе, бери дитятко, сади Марію на ослятко і біжіть, та не лякайтесь, в чужім краю заховайтесь.
Маріє, спокій закінчився, помирає, хто родився. Цар дітей малих вбиває, серця людського немає.
Чи буває більше горе, як оте, що серце коле? Коли бачу я людину, що біжить у домовину і немов зігнилу грушу несе свою безсмертну душу, в гнівнім полум'ї не бачить, що Господь над нею плаче.
Діти, діти, пташенята, де ви, мої янголята? Де ваш сміх, ваш голосочок? Де донька, де мій синочок? Ви невинні, знає небо, ви удар взяли на себе. Ці маленькі дітлахи платять за чиїсь гріхи.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а оживають, а оживають.
Я хочу зайти.
З Ірода приводили кров, як воду, дітей убивали, за Христом шукали. Діти хоч пропали, душі їх зостались, за життя утрату прийняли за плату. Прийняли за плату.
Як ти, царе, поживаєш? Бачу, часу не втрачаєш. В твоєму царстві плач, ридання, добре виконав завдання.
Можеш більш не повертатись і до мене не звертатись. Ти бо більше мені ніщо. Тепер я сам володар всього.
Блазню, що ж тепер я чую? В цьому світі я паную. Ти мені до рук віддався, коли Ларисі закохався. Корону ти позичив в мене.
Тепер за все платити треба. За свою славу тимчасово підеш у вічні окови. А тепер же, на порозі ночі, ти привідкриваєш свої очі. Бачиш плід своєї люті, страждання, що приніс ти людям. Та пізно каятись в могилі, твоя душа шматочки гнилі. Ну не вийде так життя прожити, щоб на двох стільцях сидіти. Ти обираєш лиш одного, хто буде вічно твоїм Богом.
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався, на сідельці не вдержався, з кобильчини він зірвався, та й упав на діл.
Піду шукати нову жертву, хто має душу давно мертву.
Щоденно бій буду з тобою, не буде для людей спокою, допоки ти на них чигаєш, убити способу шукаєш.
Ось Бог безмежний взятий в руки. Попри усі знання науки зійшов, щоби спасти людину, хто з ним довіки не загине.
Не можу бути світлі цьому, не буде тут для мене дому. Я можу всіх звести в могилу, та перед Богом я безсилий. Ти виграв бій, та не війну. Сюди я ще не раз верну. Допоки світ буде стояти, я буду з Богом воювати.
Що робити, любаненько, коли злий є так близенько? Чи ще довго так страждати, як дітей порятувати?
Так від болю світ ридає, бо людина вибирає. Гріх великий чи не дуже робить до добра байдужим. Клич своїх дітей в дорогу, приведи скоріш до Бога, тільки разом і в молитві здобудуть перемогу в битві.
Діти з півночі і сходу, не шукайте перешкоду. З центру, заходу і півдня всі ви між собою рідні, тож за руки ви візьміться, до Ісуса притуліться. Господи, Тебе вітаєм і дари несем від себе.
Я із півдня шлях тримаю, всі мої плоди для тебе.
Я із центру України дар тобі несу турботу.
Я зі сходу і для тебе виконую всю роботу.
Я із півночі, Ісусе, тебе завжди в серці ношу.
Я із заходу молюся, в храми свої люд запрошу.
Нас ділили, розділяли.
Нас і били, і стріляли.
Захотіли між собою посварити нас до бою.
Ми ж історію згадали, руки знову поєднали.
Коли хтось із нас страждає, інший в горі помагає.
Так би ти сказав робити, щоб з тобою в славі жити.
Йосифе, Марія мати, ми прийшли вас привітати, три правителя з країни, поводирі України.
Володимир князь великий, о Ісусе світлоликий, я був грішником надміру, ти вчинив велику зміну, я пізнав тебе, хрестився і в житті перемінився, а тепер моя країна – християнська Україна.
Господи, світла мого океан, тобі я кланяюсь, Мазепа Іван, як і багато наших гетьманів, люд рятував я від їхніх тиранів, та щоб звільнитись від грішних оков, побудував я багато церков. Множилось, Боже, від тебе багатство, коли я вкладав його у меценатство.
Перед тобою, владика Андрей, ти дарував мені безліч ідей, щоб моїй батьківщині служити, щоб мій народ з пітьми виводити. Бравши у руки меч свій духовний, я вів людей на твій голос верховний. Хай же надалі лунає твій дзвін, кожен владика хай чує де він.
Від заснування і поміж роками ти наділяв нас поводирями, з мудрістю, святістю, з чистим сумлінням вони вершили своє служіння.
Але, буває, ведуть у руїну ті, хто не вміють любити країну. Чи добрі цінності мають значення для тих, хто дбає про славу і збагачення?
Тому для наступних благаєм віків, даруй нам добрих керівників. Подбай, щоб усі, хто веде за собою, мали найближчі стосунки з тобою.
І ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденого, щиро всі благаймо. Із Марії рожденого, щиро всі благаймо.
Підіймайся, Україно, пора у дорогу, поспіши вклонитись низько рожденному Богу. Він прийшов, щоб зцілити кожну твою рану і відчути всі удари гніву та обману.
Пригорнись до його серця серцем зболілим. Його сльози поєднали зі слізьми твоїми. Він сьогодні дуже близько, бо тепер людина. Він під небом, дуже низько, де й твоя дитина.
Не згори зі свого трону, але тут, з тобою. Він, залишивши корону, несе духовну зброю.
Він сьогодні у підвалі і в метро рожденний, в серці воїна й дитини тихо утаємний.
Слава Богу, він явився для дочок з синами. Україно, звеселися, Бог поміж нами.
Днесь поюще купно і граймо, царя рожденого всі восхваляймо. Поюще, славляще, слава вовишні глаголю, Слава вовишні глаголюще. Восхвалімо, браття, все благо, воспіваймо мудрість промисла Його, що не убієн Христос нарожден, от Марії Діви днесь воплощен, Марії Діви днесь воплощен.
Христос рождається!
Бувайте здорові, бо ми вже йдемо, йдемо, і за коляду вам дякуємо.